Так, народ, 10 годин вже ранку у нас, але сніги трошки прекратилися. Бачимо гарно, як сонечко світить. Але панельки, мороз сильний, 20-19 градусів було зранку. І бачимо, не пливе. Що будемо робити? Будемо чистити. Зробив таку імпровізовану чистку. Шомпур, тут шестигранник, труба така поліпропілену і пльонка. Шестигранник для того, щоб відрізати полоску, а шомпур, щоб підрізати. І зараз будемо пробувати так чистити. Зараз я попробую, бо немає як зняти, і тоді покажу, як вже зверху буде. Так, перша проба не вдалася. Коротше, вигинається той шомпур. Сніг, виходить, вже такий примерший. І нічого не можна. Зробив, коротше, таку швабру. Вирізав такого ясенка, не знаю, скільки метрів, звісно. Но достає до самого верху. Так чищу. Бо сонечко є, жалко, що пропадає. Такий слой снігу, він не скоро розтане. В общем, почищу, потім включу нагрузку, щоб пішов прогрів. І побачимо, як буде. Так, народ, дивимося, отак в мене вийшло почистити. Зараз йду включу бойлера, щоб пішла трошки нагрузка. І тоді побачимо, що в нас вийде з цього я. Сонечко присвічує. Зараз бойлер нагрузку, і воно так видно, де буде грітися такими плямками і потихеньку розставати буде. Капало стріхи, поки почистив, вже цей сніг влагу забрав, а там вище бачимо примерше, прям такий шкуринка льоду є. Ну, півгодинки десь і почистив. Так, дивимося, почистив. Бойлер ще не включав, вже дивимося, майже 800 Вт видає. Це вже 12 ампер. Так, зараз ще. Ну, в принципі, бойлер зараз вже погоди не зробить, у мене тут зарядка ще йде. Але бойлера включу, була більша нагрузка. Вон дивимося, 1,7 кВт. Для того, що виходить, тоді вони лучше розігріваються. Це нагрузка 21 ампер. Ну, 790 Вт так і є. Ну, зараз подивимося. Ну, акумулятор у мене майже заряджений, бачимо 95%. Йдемо понаблюдаємо, що там робиться на дворі. Бачимо, результат йде 820 Вт. Потихеньку, потихеньку. Все, бачимо, пішла вода з стріхи і вже де було тонше, починає розставати. Я думаю, що сьогодні ще повинно воно спокійно розстати. Бо начисто в мене нема чим почистити. Так би якась щітка. Так, народ, дивимося, процес йде. Ой, як гарно водичка тече. А тут аж ще й бачу, вітерець почав підхоплювати, вітряк починає працювати. Короче, живе потихеньку.
Так, і що ми бачимо вже, як файно в нас розтало. Хоч на дворі мороз, але сонечко світить. А коли лежав оцей слой, ніфіга воно не розставало. Ось скільки снігу скинув. Ну що, слой був сантиметр такий, певне, до 20. Все, вже процес йде. Так, народ, знімаю з вікна. Отак <clears throat> у мене очистилося поле. Після того, як я його почистив механічно, все пороставало. Зараз вже у нас на який четвертий час. 700 Вт ще дає.